Чому не варто їхати на секонд на Лісову? Я, як прихильниця секондів та богиня барахолки, давно чула про неймовірно великий секонд-хенд на Лісовій. Тож на цей раз поїхала туди. Одразу заходжу в перший секонд-хенд. У кожної речі своя ціна. Ось сумка кросбоді за 450 гривень, ось якісь джинси за 250, а тут джинси за 400 гривень. Як на мене, задорого за одну одиницю. Вечірня сукня за 1400 гривень. А ось люрексна сукня-резинка за 2000 гривень. Щось я не зрозуміла, це справді секонд-хенд чи антикварний магазин? Думаю, пройду трішки вглиб секонд-базару, може, там щось дешевше знайду. Тут цілий ангар, купа продавців, але умови жах. Більше половини речей просто накидані, мовляв, рийся. Я все ж таки за те, щоб обирати на вішаках. Тут середня ціна 60 гривень за один товар і 100 гривень за два. Але вибір не дуже. А мій висновок такий: краще ходіть на секонди, що у вас на районі. Там і ціни менше, і вибір кращий.